Ну, хороший. Вот, вот. Ну, ты знал, ой, да.
Хто найкращий?
Да. Шановні учасники, батьки, хвилинку уваги. Футбол старт можна отак от замкнуть кружок? Да. Закінчився наш березневий чемпіонат по 2015 року. Я думаю, всі отримали задоволення, якийсь опит, жагу до перемоги ми бачили дуже багато. Дякуємо Збройним силам України, що дають нам можливість проводити такі турніри і приймати в них участь.
І почнемо нагородження. Кращим гравцем в команді Football Stars став. Я не пам'ятаю, кого я. Конько Дмитро, да? Ні?
Сюда, ми тут.
А! Вертикалі. Вертикалі, вітаю. Вибачайте. Хтось буде фото, да? Є. Похлопаємо давайте. В команді Красна, Бондаренко Назар. А ну, хто фото, давайте. Посміхайся. Так, хто? В команді ФК Обухів Нараєвський Дамір. Хлопаємо, хлопаємо давай. Я не знаю. А, в команді Прилуки Костяненко Артур. Вітаю. Есть? Посміхайся. Хлопаємо, да? Все-таки ми дійшли до Football Stars. Гоголь Сава. Вітаю, молодець.
Дякуємо.
І в команді Кристал Козин Чорнобаєв Михайло. А ну, сьогодні молодець. А, давай, а ну, диви, на відео твоє. Оп, запечатлять. Есть? Все, молодець. Ну і перейдемо до нагородження призерів. За третє місце нагороджується команда «Вертикаль». Підходьте, підходьте. Опа, молодці.
Давай, давай. Давай.
Опа.
Оп. Давай.
От, молодець. Що розстроєні такі? Веселей.
Нормально. Молодці.
Миргородський, йди.
Виборська. Правильно? Фамилия? Все, тренер. Сейчас, сейчас, тренер, вы чуть-чуть да почекай же, я понимаю. Все, ладно.
Дають.
Ну і кубком за третє місце.
Давай, давай, давай.
Давай.
Капітаном, давай.
За друге місце нагороджується команда «Кристал Козин». Оля капітан, вона вже просилась раніше. Чорнобаєв. А яка різниця?
Ти не тикай, ти давай. Ти не тикай, ти не тикай.
Ну так і вирішили. Ви почали тут плакати мені. Ну я ж попросив, виріжте самі, правильно? Щоб я не вирішив. Ну, вирішили Філіп, а всі почали плаки-плаки і на Молдавку, да? І давай, красиво, пацаны, кто умеет? Давай, давай, вы же умеете. Кирюха.
Реаленько, пацани.
Щось вяло. А ну, стоп, вставайте. Вставайте туда, давай, давай. Оля, та туда вставайте.
Станьте туди, до вас Оля прибіжить, Оля.
Там, де ви всі стоять. Оля, ти підбігаєш так.
Скільки вже можна це учити?
Готові? Да-да-да-да-да-да-да. І за перше місце нагороджується команда ФК Обухів. Опа. Ти не міг більше.
Ти капітан?
І скільки ще?
Три, чотири штучки.
Вручаємо кубок капітану. А ну, сделай тоже красиво. Давай, давай, давай. Похлопаємо. Всім дякую. Будемо чекати вас знову в гості. Фото ми вбираємо. Этот, можете фоткатися біля.